Ви можете додати привітання до свого чат-бота, повідомлення, за допомогою якого можна розповісти, чим чат-бот корисний, описати його функції та зацікавити потенційного підписника. Відкрийте додаток Telegram, введіть у полі пошуку собака, бот фази та виберіть бота. У офіційного бота Telegram біля назви буде стояти синій підтверджуючий знак у вигляді галочки. Активуйте бота, натиснувши «Запустити». У відповідь ви отримаєте список команд з управління ботів. Виберіть або надрукуйте та надішліть /set description. Виберіть чат-бота, для якого ви бажаєте налаштувати привітання. Введіть та надішліть боту текст привітання. Після додавання привітання ви отримаєте повідомлення про успіх оновлення. У програмі Telegram при відкритті чат-бота до підписки на нього користувач побачить привітання.